Команд SLAVSANT у воротах. Владислав Сиротюк, перший номер. Дев'ятий Іван Мочевінський, десятий Дмитро Коверга, десятий капітан Олександр Піонт, сьомий Максим Романюк і четвертий Сергій Степаненко. Мочевінський проходить опонента, пробиває з лівої один нуль. Четверта хвилина, SLAVSANT повів. Іван Мочевінський забиває. В нашому чаті Сергій Яцута, GC SLAVSANT підтримує. І зараз Барбари відкрили рахунок. Дев'ятий номер Іван Мочевінський. Вражайся. Перехоплення. І прискорення Романюка. Романюк, Романюк, удар, рикошет, м'яч у ворота. М'яч у воротах один один. П'ята хвилина. Аякс зрівнює рахунок. SLAVSANT розіграв із центрального кола і Бондар. Кидання від Бондара проходить і Романюк. Аякс попереду. Аякс попереду. два один. Романюк. Дубль від сьомого номера ФК Аякс. <laughs> А зараз уже він Сергію Бондарю показує. Залишайся, залишайся, друже, ліпше у власних володіннях, щоб... Мурзановський. Скрипка. На голкіпера спрямовує. Мурзановський. Скрипка. Скрипка. Максим Скрипка. Ще правіше. Партнер простріл. Бондар. Голкіпера Аякс команди номінальних господарів. Казістов. Казістов пробиває. Повз ворот. Відповідь Славсанта. Мурзановський і його удар. Бондар. І по сигналу Максим Коверга. Штрафний виконає низу. Удар. Дмитро Коверга розігрує через центр. Там сімнадцятий номер. Удар з лівої. Не влучає опущений.
Білусько. Білусько. Білусько з лівої. три один. три один. дванадцята хвилина. Апеляція з боку капітана Славсанта. І з центрального кола Барбери розіграли, друзі, три один на користь ФК Аякс. Зараз не все продовжує його переслідувати опонент Мочевінський ледь не привозить. Максим Коверга двох на себе взяв і залишився з м'ячем. І ще повз Мочевінського пройшов. І Сиротюк ногою. Між Аяксом і Славсантом. Рахунок три один. Аяксу два голи веде Мочевінський, ривок. І м'яч у воротах Іван Мочевінський. Наразі за Славсант забиває лише він. Той дев'ятий номер Іван Мочевінський. Рахунок два три. П'ять командних фолів уже має Славсант. І тут небезпечно знову може бути Сиротюк та гострі кути. Бать. Ванкевич. Виборює суперник. Романюк знову він, знову він. І Максим Коверга. Максим Коверга. Шансів для голкіпера. чотири два. Знову два голи. Різниця між цими колективами на
Professional, now mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Мурзановський чіпляється, Мурзановський. Змістився направо. Мурзановський, Мурзановський. Сам б'є. Бондар забирає. Дмитро Коверга, ефектно, ефектно Дмитро. Владислав Казістов зараз він підштовхує. Зараз він підштовхує. І Максим Коверга забиває. Максим Коверга. Це дабл пенальті. Аякс забиває, друзі, в п'яте. п'ять два. Щось, щось, як мінімум у першому таймі, не так із командним механізмом у Барберів.
Тайм розпочався за участі Аякса та Славсанта, команд вищої ліги зимового R-CUP. Після першого тайму рахунок п'ять два. Реф на дальній бровці повертає м'яча у гру. Ванкевич підвівся. Ігор Ванкевич у грі залишається зараз. Знову передача. Ванкевич до. Беть. Дістає м'яча Беть. Беть. І що вона така вимальовується Мочевінський. Беть, Беть, Бондар у грі добивання. Гол. Іван Мочевінський. Іван Мочевінський робить хет-трик. Іван Мочевінський відіграє один м'яч. І тепер уже різниця в два голи між Аяксом та Славсантом. На табло три п'ять. Білуйсько. Аякс, автор двох забитих м'ячів. Зараз відповідає Славсант. Бондар виходить. А от буде від Мочевінського. Дмитро Коверга. Бондар у грі. Сергій Бондар. Простріл. Гол. Рахунок чотири п'ять. Зараз у власні Максим Коверга вже зрізає власні ворота м'яча. Рахунок чотири п'ять. Барбари зменшують розрив до мінімального на табло. Нестеренко на випередження. Нестеренко, Нестеренко. Бондар на виході знову, але тут підкат і фол. Фол з боку сімнадцятого номера. Зараз Максим Коверга справа. Віддає в центральне коло. Партнер виконує зворотню передачу. Мурзановський. Мовчить реф. Ось зараз вже буде фол. І тут мовчать реф, або продовжується атака. Показує арбітр про. На сімнадцятого номера робить забігання справа, зокрема, шостий номер Максим Коверга, простріл, голкіпер Сиротюк. Він перериває Максим Скрипка, тут же підхоплює зустрічна атака від Барбарі, віддає передачу Мочевінський. Ванкевич вийшов Бондар. Бондар знову рятує Аякс. Білорусько. На Романюка передача не проходить. Яцута, хороше перехоплення і удар. Удар Піонта. Романюк підбирає Романюк. Романюк може обігрувати Романюк. Романюк, Скрипка. Скрипка дуже впевнено. Твердо на ногах і переправляє на партнера.
Фол. Фіксує рефері до пасиву G C SLAVSANT. Максим Коверга, розбіг, удар, влучає м'яч у Скрипку. Коверга підхоплює, прострілює. Нестеренко вставляє ногу. SLAVSANT перехоплює, Скрипка не встигає далі продовжити на четвертого номера. три в два вихід у Аякса, Дмитро Коверга. І низом у центр. Розганятиме. Казістов, Казістов. Скрипка. Скрипка. Шостий. Шостий фол. Свисток, розбіг. Удар. Ні, не забиває Максим Скрипка, але головою. Головою Нестеренко. Карну зону віддав. Нестеренко зараз по м'ячу не влучить. Буде відкладений фол, показує рефері. Плюс штрафний. Два фоли. Мочевінський. М'яко. Бондар на виході повинен грати. Свисток. Дмитро Коверга. Дмитро Коверга. Бать проти нього. Бать. Чи Дмитро Коверга? Дмитро Коверга. І тут Яцута теж не в змозі нічого. Піон! Піон! Гол! Гол Аякс. Аякс, Аякс. І ще раз Аякс. шість чотири. Як і належить кепу, Олександр Піонт, схоже, розставляє всі крапки у цій парі сьогодні. Стосовно того, за ким три залікові бали. Близько десяти секунд чисто часу ще грати. Барбари продовжують атакувати момент. І Бондар. Сиротюк.